Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні ми приготуємо святкову страву. Це домашній Наполеон. Звичайно, найцікавіше – це приготування коржів. Саме завдяки додаванню рослинно-вершкової суміші замість маргарину, мої коржі та крем для торту будуть ніжними, легкими та матимуть вершковий смак. Натираю на тертушку. Абсолютно класична процедура. Дуже добре натирається. Насправді це і є секретом Наполеону. Тепер три склянки борошна. І все треба перетворити на крихти. Так. Ну і тепер можна додавати наступні складові. Це одна столова ложка оцту. Я ж обіцяла вам класичний рецепт. І одна склянка води. І ще одна складова – це сметана. двісті мілілітрів. І тепер замішуємо тісто. Тісто досить рідке, тому я його вимішую дерев'яною ложкою. І ось, це і є тісто на наші коржі. Тепер перекладаємо його у плівочку. І ось так загортаю моє тісто в плівку і залишаю його в холодильнику на дві-три години. Потім перетворюємо на коржі і випікаємо. А ми побачимося за мить, коли майже все буде готово. Ось наші коржі дуже красиві, і тепер їх треба гарнесенько змастити нашим кремом. Ось так. Викладаю ще один. Ще один шар крему. Готувати на свіжому повітрі – це прекрасно, особливо, якщо повітря ось таке рухливе, як сьогодні. Ще один шар. Тут дуже важливо, щоб було достатньо крему і щоб коржі стали м'якими. Для цього нам знадобиться приблизно декілька годин без холодильника, а потім ще декілька годин в холодильнику, або навіть на ніч можна поставити. Ось мій останній шар. І ми всі пам'ятаємо, що останній шар має бути із крихт. Перетворюю на крихти один корж. Можна обрати той, який вам менше подобається. Тепер ставимо в холодильник і чекаємо на гостей. Ну і, звичайно, коли є такий Наполеон, залишається зачекати на гостей. Побачимося на Інтері, як завжди, зранку на кухні.